Нас більше лякали кадирівцями, а сюди зайшли буряти. А вони виявились гірше за кадирівців. І то, що вони робили, особливо, ну, перші дні вони просто пройшли. А то, що вони от е, там на другий, третій день почали робити, то на голову не налазило. Коли ми заїхали перший день, е, в Бузові ще трупи лежали, е, то, що орки людей розстрілювали. І коли на минулому чи позаминулого тижня ще діставали, ну,
Та де, в понеділок?
ну, ще, ще знаходять.
Ой, в п'ятницю.
П'ятницю, минулу п'ятницю діставали трупи?
Да, десь у Макарівському районі.
Да, тут нам знайомий казав, що їздив. Ну, він священник, його запрошують.
М, Відспівувати.
Да. Так.
Царство небесне.
Так само в Копилові влаштували е, полювання на машини. Ну, тут, ну, робили такі речі, що сафарі, да.
Сафарі.
Вони людей декого просто випускали, там, вони, наприклад, тут зранку поїхали за продуктами, е, повертались назад, їх вже розстрілювали, хоча знали, що це ті ж самі.
М, Страшно було ж, це військові. І не знати, що у них було в голові, може вони. Е, ну, я ж не знав, чи будуть вони йти до нас в селище, чи встигнемо евакуюватися, завжди був ризик. Але, ну, приходилось робити, тому що якби е, ми це не зробили, то ніхто б на той момент не зміг зробити.
В- Яке відчуття було в тебе?
Ну, е, відчуття було радості, що м, я можу чимось допомогти, що я зміг знайти їх, е, допоміг армії, і що я взагалі щось зробив для нашої перемоги. Ну, радість була.